Шановні батьки, пропоную вашій увазі п'ять основних правил поведінки під час літньої спеки. Правило перше. Необхідно пити достатню для вашого організму кількість питної води, щоб запобігти зневодненню. Правило друге. Використовуйте одяг з натуральних тканин, переважно бавовну або лляну у світлих відтінках. Такі речі ідеально пропускають повітря та вбирають піт. Правило третє. Обов'язково користуйтеся сонцезахисними окулярами. Надягайте головні убори, капелюхи чи панами. Правило четверте. Під час спеки рекомендується носити тільки легке та відкрите взуття, яке не буде перешкоджати вільному доступу повітря до ніг. Правило п'яте. При дуже високій температурі слід взагалі по можливості утриматися від походів на вулицю і від дії прямих сонячних променів. Використовуйте усі ці правила та відпочивайте із задоволенням.